Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Людмила Аннич, менторка будинку підтримуваного проживання. Що це за будинки, хто в них проживає, де вони знаходяться, про це все ми зараз і запитаємо пані Людмилу. Отож, вітання, пані Людмило, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому прямому ефірі.
Вітаю.
Я є менторкою будинків підтриманого проживання, і наша організація «Майстерня мрій» з березня місяця цього року запустила один будинок підтриманого проживання, який знаходиться на вулиці Погулянці, де в нас зараз проживає четверо резидентів, молодих людей, яких ми забрали з Кульпарківської лікарні, де вони мешкали в очікуванні місця на проживання в інтернаті. Також ми запускаємо другий будинок, який буде знаходитися на вулиці Маковея. З вересня місяця запрацює інший будинок, де буде проживати сім резидентів. Це послуга, яка, ну, така дуже новітня, можливо, є зараз в Україні, але яка дуже стрімко розвивається. вісімнадцять плюс, молоді люди з інвалідністю, які будуть жити в гідних умовах, в умовах, які є в соціумі, які належать, які є в громаді, і які будуть візуально нагадувати сім'ю. Це невеликі такі будинки, де буде жити шість, сім, вісім молодих людей з психічними порушеннями, а також п'ять-шість асистентів в залежності від потреб молодих людей.
Пані Людмило, а як вибирають е, тих, хто буде проживати у цьому будинку?
От,
Які критерії?
наша організація ну, запустила цю нову послугу, і тому наразі ми приймаємо людей, які більш-менш самообслуговуються, але ми на цьому не зупиняємося, ми дуже розвиваємо нашу послугу, і підтримане проживання може бути для будь-якої людини. Немає критеріїв відбору, що одні люди можуть жити в підтриманому проживанні, інші не можуть. Просто якби ми стартуємо зараз в, з тим, що надаємо послугу для людей, які більш-менш можуть самі обслуговуватися, і які є люди, які не потребують, не мають фізичних порушень з опорно-руховим апаратом, тому що наші будинки, на жаль, не є прилаштовані для людей на кріслах колісних або в тих, які порушені опорно-руховий апарат.
Угу.
Але разом з тим вони є інвалідами саме по психіці, так? По психічним якимось хворобам.
Люди з інвалідністю психічного порушення, так. Так.
Угу. Пані Лю...
Це ми, ми зараз фінансуємося завдяки проекту е, «Психічне здоров'я для України», і тому ми обрали цю категорію людей, але, ну, тобто в майбутньому ми будемо розвиватися для людей різного спектру інвалідності, тому що, ну, якби ці люди потребують підтриманого проживання незалежно, тобто не можна розділяти одних від інших.
Так, так.
А як вони можуть потрапити? Тобто це треба якусь заповнити анкету, зателефонувати до вас, е, м, по вашим реквізитам, якась заява.
Заяву, так.
От який цей процес?
Ми зараз працюємо з, співпрацюємо з інтернатами, і наше якби завдання, ми собі таке поставили в проєкті, що ми будемо забирати людей з е, інтернатів, і які будуть мешкати в наших будинках. Е, і тому, щоб, ну, надати їм більше можливості для розвитку. Е, і, і тому, якби, можливо, ми не, не так дуже голосимо і не, не обираємо, що приходьте до нас, у нас є вільні місця, та? Але ми дуже, якби, свідомі того, що, ну, якби наша послуга буде розвиватися, і ми, ми будемо голосити про себе більше. Наразі ми, ми собі поставили завдання, що ми співпрацюємо з інтернатів і забираємо людей з інтернатів до нас.
Угу. Е, тобто це з психоневрологічних інтернатів, та, пані Людмило, і, і це е, є ще умови щодо віку, ви казали, від вісімнадцяти до сорока, так має бути?
Так. Ми, ми поставили собі такий критерій, тому що підтримане проживання йде від вісімнадцяти. Це вже, ну, якби не ми ставимо такі умови, так? Це, це зрозуміло.
Угу.
Але чому ми обрали до сорока плюс? Тому що ми е, думаємо, що до того часу ми можемо більше розвинути людину. Тобто ми можемо, е, ті люди ще можуть розвиватися і можуть якісь навички о, здобути в нас в, в тому. Тому ми такі критерії обрали наразі.
Пані Людмило, а чи є там якийсь медичний персонал, чи психолог, можливо, стаціонарний навіть?
Вікове. Підтримане проживання – це якби будинок, в якому живуть люди. І, і ну, ми, не, ми всі вдома живемо, і в нас немає, та, вдома фахівців з нами не живуть, незалежно від того, чи ми хворіємо, чи як.
Угу.
І, і сама послуга, вона не потребує е, долучати фахівців. Але так як ми е, фактично багато послуг поєднуємо зараз, тому що наші люди, молоді, ми їх називаємо резиденти, вони не мали в своєму житті послуги раннього втручання, денного догляду, соціалізації. Тому ми долучили консультативно і е, психіатра, лікаря, і психологами з нами займаються, і е, в нас є фахівець з сексуального виховання, і поведінковий терапевт. Це люди, які допомагають нам якби упроваджувати послугу і якби якість надати послузі. Але насправді якби це послуга, яка би мала включати тільки проживання. Та? Можливо, колись ми вийдемо на той рівень, що ми будемо мати чисту послугу підтриманого проживання. Так як вона є новітня, то ми мусимо долучати фахівців до, до послуги, тому е, наразі є так.
Пані Людмило, а чи можете розповісти, то що роблять ваші резиденти в, в цих будинках підтримуваного, підтриманого проживання протягом дня? Я так розумію, що вони, чи вони цілий день мусять бути в цьому будинку, чи вони є можливість десь виходити на прогулянки, чи, можливо, навіть десь в місто?
Е, е, наші резиденти відвідують майстерні, тобто вони ходять фактично на роботу, та, можна так назвати.
Угу.
Вони живуть таким самим життям, як і всі люди. В них є ранок, де вони встають, є, у нас є режим, режим дня, та, спільно готують сніданок, потім вони їдуть, асистенти супроводжують їх на майстерні і залишають на майстернях. У нас наша організація «Майстерня мрій», у нас є два, дві майстерні, де наша молодь, двоє людей, бо наразі в нас є четвер, чотири резиденти, двоє їздять на одну майстерню, відвідують, двоє інших на іншу майстерню. До четвертої години вони є на майстерні, в четвертій годині наші асистенти забирають їх з майстерні, привозять в будинок, де вони відпочивають, потім спільно готують вечерю, мають вільний час, перуть, прибирають в своїх кімнатах, можуть йти вечором ще на прогулянку і готуються до сну і якби сон. Вихідні в нас є теж розплановані, ми трохи прибираємо, ходимо на закупи, гуляємо, відпочиваємо. Тобто ми живемо звичайним життям будь-якої людини. Робочі дні в нас робочі дні, вихідні, більше прогулянок, господарська частина, яка є в будинку.
Тобто ці асистенти, вони постійно проживають в цьому будинку, чи яким чином?
У нас є два асистенти проживають в будинку, хлопець і дівчина, так як у нас є і дівчата, і хлопці-резиденти, і троє асистентів прихідні, які приходять позмінно.
Угу.
Тому що, ну, якби ми не можемо залишити наших резидентів самостійно в будинку, вони потребують постійно стороннього догляду, тому хтось мусить бути круглодобово з ними. І є асистенти, які приходять і відпрацьовують свої зміни. Тобто в нас є асистенти проживаючі і асистенти, які приходять.
Ну, також цікаво, ви згадували про те, що ваші резиденти самі готують їжу, а чи вони самі мають можливість так само ходити на якісь закупи, купувати ту саму їжу, чи там засоби гігієни для того, щоб попрати свої речі, і як це відбувається, і за які кошти?
Ну, ми, ми існуємо за рахунок коштів проекту «Психічне здоров'я для України», тому якби ми маємо фінансування. А саме підтримане проживання, воно, його ідея є, що молоді люди роблять все самі з підтримкою, ну, наскільки вони можуть це зробити. Тобто вони долучені до всіх процесів, які відбуваються в будинку.
І прибирання, і готування їжі, і закупи, і список потрібних речей для них, і ну, якісь гості, візити, які є в будинок, вони теж у нас є кожного разу відповідальні за візити. Ті, хто беруть участь максимально там візити, ті, хто хочуть, можуть там показувати свої кімнати, можуть час візиту відпочивати, можуть бути не долучені до візиту, як вони хочуть. Тобто вони фактично це є їхній дім, а асистенти – це ті, хто допомагає жити їм в тому будинку. Така якби ідея підтриманого проживання, вона є відома, ну і ми пробуємо її так вдосконалити нас в Україні. Звичайно, дуже є складно, тому що ми взяли людей, які колись жили в інтернаті, потім так склалися і обставини, вони проживали е, два роки більше в психіатричній лікарні в нас на Кульпарківській, і це е, багато чого нам треба вчити їх дуже за, заново, та? Чи, чи, можливо, в перший раз в житті вони е, виходили самостійно в магазин. Біля нас, біля будинку є магазин, і ми спочатку дуже нам було страшно, що ми можемо їх відпустити, потім ми супроводжували їх там до дверей магазину, потім на вулиці, і так ми навчили їх поступово трошки е, самостійності. І багато речей вони ще вчаться в нас е, на нашій програмі. Це дуже довгий і складний процес, але якщо порівняти наших резидентів, які вони прийшли до нас в березні і в півроку вони є в нас, то ну, ми маємо дуже серйозні і дуже такі гарні результати, з чого вони навчилися і наскільки вони ще можуть багато навчитися і стати більш самостійними, тим менш, більш, ну, якби нам потрібно тоді менше е, залучати допоміжних е, людей, ну, допомагати їм в цьому процесі. Та ми можемо навіть в процесі і зменшити ставки асистентів, якщо ми будемо бачити, що наші резиденти більше можуть самостійно е, щось робити.
Так, от якраз, пані Людмило, хотіла запитати, чи можуть резиденти взагалі от соціалізуватися, так?
Але наразі
Чи їхнє життя от завжди буде проходити в такій так званій бульбашці?
е, вони завжди будуть жити в підтриманому проживанні, тому що вони люди з інвалідності, які потребують підтриманого проживання, і це незмінне. Але наскільки вони будуть що, щораз вдосконалюватися в тому самостійному проживанні, тим менше вони будуть потребувати опіки. І якщо ми зараз, нас так дуже багато є людей, які допомагають їм це робити, то поступово ми будемо відходити, а будуть лишатися там, ну, якби щораз то менше людей в їхній допомозі. І, і це, і це те, що має бути.
Але тут виникає... Так, але тут виникає просто практичне питання. Ну, а якщо гроші закінчаться, не буде це ще більшою травмою? Чи ви якось хочете долучати донорів?
Ну, це для нас є великим.
Це для нас є величезним викликом, і е, ми свідомі того, що ми мусимо працювати на, на майбутнє. Та? Ми співпрацюємо з нашою владою, в нас є закон про підтримане проживання, є послуга підтриманого проживання, яка, яку ми хочемо якби закупляти та, в нашої держави, але нам там є відповідні критерії, і ми мусимо підтягати, підтягувати свої якісь е, ну, якби побутові умови і всі решта речі, щоб ми могли стати надавачами тої соціальної послуги. Ми дуже розуміємо, що проектна діяльність – це є проектна діяльність, і вона закінчиться. І молодих людей повернути назад в інтернат – це буде, ну, якби дуже величезний мінус в нашій роботі. Ми не маємо, ну, якби ми навіть і не допускаємо такої думки, що ми колись не дамо собі раду з цим. Ми дуже віримо в те, що за час проекту ми налагодимо співпрацю з містом, ми зорганізуємо весь, весь наш побут, і ми зможемо цю послугу закуповувати в місті. І плюс, знаєте, за ці роки, я багато років є в самій ідеї підтриманого проживання, є великі зміни, незважаючи на війну, незважаючи на обставини, які є зараз в нашій країні. Якби ми, ми працюємо, є, є розвиток в цій сфері, і ми дуже сподіваємося, що підтримане проживання не буде там якимось таким дуже чимось нестандартним, та що це буде нормою, і про це буде знати багато людей, і будуть розуміти, і ця послуга буде таким, знаєте, стандартом, як, як і багато інших послуг в соціальній сфері, які є вже в Україні.
Пані Людмило, цікаво, ви кажете, що з березня вже живуть ці резиденти. Чи не виникають конфлікти між самими резидентами або між асистентами та цими резидентами?
Це життя, і, знаєте, ну, як і вдома, комусь щось подобається, комусь не подобається, але таких конфліктів ми не дали собі раду не існує, тому що ми долучаємо, ми, ми фахівці, ми вчилися, ми всі пройшли навчання перед запуском нашого будинку, ми далі в процесі тренінгу, ми долучили фахівців, коли нам є складно. Ми е, робимо все для того, щоб е, ну, якби наша послуга була гідною, і ми дуже розуміємо зараз, коли в нас є чотири резиденти і нам ще треба добрати чотири в цей будинок, то ті чотири, яких ми добираємо, ми дуже підбираємо, щоб їм було всім разом комфортно жити. Бо ми не можемо поселити в один будинок людей з дуже різними потребами, і тоді, ну, якби буде складно для всіх.
Угу.
Коли ми на початку брали, ми були вільні, були люди, ми їх взяли. Зараз ми вже інших добираємо, дуже підбираючи під оцих четверо, які є. І виклики в нас будуть завжди, бо ми всі люди, а люди – це є емоції, це є щось, знаєте, подобається, не подобається, як і вдома в кожного, але ми шукаємо компроміс, ми дуже хочемо, щоб люди, які в нас будуть проживати, наші резиденти, вони розуміли, що Ну, тому що вони привикли, знаєте, в- живучи в інтернатних, що їсти подають, що прибирається само собою. Не завжди це викликає велике бажання поприбирати за собою, помити посуду чи вийти вчасно на програму, на майстерню, вийти з дому.
Угу.
Є небажання вставати зранку. Це, це все теж, ну, процес, який ми пробуємо налагодити. Але ми свідомі того, що, ну, це є робота, яку треба робити, треба е, домовлятися, треба, і коли ти не знаєш, консультуватися, і все вийде.
Пані Людмило, також цікаво стосовно цих резидентів, то чи ви їх набираєте лише серед тих, хто не має родичів, чи, можливо, від кого відмовилися родичі, і чи можуть люди, які мають родичів, бути резидентами, і чи мають змогу, наприклад, їхні родичі відвідувати їх в цьому будинку?
Так, ми відкриті. На жаль, в нас є, нема таких, що мають е, родичів. У нас є дів-, дівчина, яка має родину, але ми не маємо з нею контактів, бо там давно втрачені контакти.
Угу.
Більше ми не маємо резидентів, які мають. В нас є один хлопець, в якого є сестра, вона теж живе в підтриманому проживанні в центрі Емаус, який є при католицькому університеті, і ми дружимо будинками, тому що наш Василь ходить в гості до своєї сестри Іванки, а Іванка приїжджає в гості до Василя, часом з друзями з Емаусу, часом наші резиденти їздять туди в гості. Ну, якби ми дружимо так наразі будинками, тому що в нас є брат і сестра в будинках. Але ми, ми дуже відкриті, бо, ну, якби ми не можемо, ми запрошуємо в гості, наші резиденти мають друзів, волонтерів, які приїжджали до них в інтернат. І коли, наприклад, в одного з резидентів було день народження, то ми запрошували тих волонтерів, вони нам багато розказали, бо ми дуже мало знаємо про своїх резидентів, вони в нас півроку, вони самі про себе мало можуть розповісти. А ті нам дуже багато розповідали, бо вони знають їх там ще з таких підліткового віку. І це цікаво нам пізнавати їх, вони мають своїх друзів, які приходять їх провідати. Це гарно, тому що це їхнє житло, і вони можуть собі запросити, кого вони хочуть. Єдине, що, ну, це якби має бути узгоджено з нашою програмою, з нашими асистентами, які є на зміні, щоб це не було, знаєте, там сюрпризом, у нас якісь плани, а хтось прийшов. Це має бути дуже все якби узгоджено. А так ми, звичайно, відкриті. Ми не можемо заборонити їм дружити з тим, з ким вони хочуть дружити, знаєте, чи спілкуватися.
Угу. Пані Людмило, цікаво, чи є підтримка з боку місцевої влади, зокрема з боку Львівської міської ради, ось таким проектам, які ви організували?
Ну, якби я говорю, що ми впроваджуємо цю нашу послугу, ми хочемо її якби закупляти в місті. Але наразі ми дуже в тісній співпраці, справді, і з містом, і з областю, бо інтернати належать до області, та, і ми співпрацюємо з областю, бо нам, ми відвідуємо інтернати, і, і там ми співпрацюємо. І ми співпрацюємо з містом, бо ми живемо в місті, і нам треба в соцзахисти, в різні інституції, там медичні, які ми зараз, де ми супроводжуємо наших резидентів, бо, бо для нас є дуже багато виклику, люди без документів, деякі приїхали, деякі погубили свої посвідчення. Медична частина є дуже непроста, бо всі наші резиденти потребують лікування соматичного, не лікування, яке е, психічне здоров'я в них порушене, та і вони тому мають інвалідність, а в них ще є паралельно соматичні різні речі, які нам треба лікувати, і ми дуже в тісній співпраці, місто нам сприяє, ми дуже вдячні всім, хто, ну, якби, з нами в темі, та хто підтримує нас настільки, наскільки може. Ну, єдине, що якби майбутнє наше, ми дуже хочемо отримувати і фінанси з місцевого бюджету, бо це стабільність послуги, яку, ну, ми мусимо забезпечити, бо назад дороги в нас вже немає.
Пані Людмило, а серед резидентів а, тільки львів'яни, чи це внутрішньо переміщені особи?
Так, у нас є дівчина Марина, яка є з Харкова. Вона була там в психіатричній лікарні, вона жила в інтернатах, потім вона, в неї був особливості якогось здоров'я, вона попала в лікарню і з повномасштабним вторгненням її перевезли просто сюди на Кульпарківську в лікарню. І якби ми тут забрали вже її до себе, і ми дуже сподіваємося, що вона вже буде з нами завжди, хоч в неї є там родина, з якою ми не маємо, на жаль, контакту. І, і, і так, так склалося, що, ну, якби Марина переїхала у Львів і попала до нас. І, і далі ми теж будемо, ну, якби співпрацюємо з інтернатами, де є внутрішньо переміщені особи, і вони теж до нас будуть в нас проживати, бо так склалося, та обставини, що вони переїхали. А хоча, ну, якби ми, мені здається, що наш, нема потреби так якби сортувати, якби не війна людей, тому що підтримане проживання може бути в будь-якій громаді. Важливість, не, не, не важливо, знаєте, звідки та людина. Просто так склалися так обставини, що ми, ми беремо їх, тому що їх привезли сюди з війною.
А, до речі, пані Людмило, чи знаєте ви схожі випадки відкриття таких будинків в інших громадах? Чи є такі приклади не лише у Львові, так?
Є центр Емаус, я вже згадувала, при католицькому університеті.
Угу.
Брати-оріоністи, в нас є такі згромадження, вони мають хлоп-, кілька хлопців на підтриманому проживанні, це така, якби вони вже кілька років працюють в тому напрямку. Центр «Джерело» будує будинок підтриманого проживання. Багато різних організацій зараз впроваджують цю послугу. Вона давно є на слуху в людей, але зараз пішов якийсь такий рух, що, що послуга починає розвиватися, і це добре, незалежно від війни, тому що, ну, на жаль, в нас більше є наших майбутніх жителів наших будинків через війну, через те, що все ж таки люди нікуди не ділися. І на захід приїхало багато людей, виїхало, але багато і зі сходу приїхало до нас сюди на захід. І це теж якби вже тепер наші люди.
Щиро дякуємо вам, пані Людмило, за вашу турботу, за вашу роботу і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Менторка будинку підтриманого проживання Людмила Аннич була з нами на зв'язку і спілкувалися про якраз і громадську організацію, яку представляє пані Людмила, «Майстерня мрії», а також про те, яким чином у Львові, зокрема, діють будинки підтриманого проживання для молоді із психічними порушеннями. На все добре, пані Людмило, тримайтеся.
Дякую вам, всього доброго.